Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна. Також ордер видали на ім'я уповноваженої при президентові Росії з прав дитини Марії Олексіївни Львової-Бєлової. Відтепер російський президент має офіційний статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину, незаконного примусового переміщення українських дітей. Про це повідомили в прес-службі Міжнародного кримінального суду, додавши, що Володимир Путін імовірно несе відповідальність за воєнний злочин незаконної депортації населення і незаконної передачі дітей з окупованих районів України до Російської Федерації. Виданий ордер фактично означає, що за межами Росії Путіна мають заарештувати та передати до суду. Але є нюанс, як зазначив президент Міжнародного кримінального суду Петро Гофманський, що виконання ордеру залежить від міжнародного співробітництва. На Росії ж це рішення видають за перемогу. Так дитяча омбудсменка Російської Федерації Львова Бєлова відреагувала на новину про видачу їй ордеру на арешт, заявивши, що міжнародна спільнота, мовляв, оцінила роботу терористичної Росії у нібито допомозі дітям їхньої країни. На рішення Міжнародного кримінального суду відреагував і генпрокурор України Андрій Костін, який зазначив, що сьогоднішнє рішення – історичний крок. Втім, це лише початок довгого шляху до відновлення справедливості. Тому в Україні очікують від всіх держав, які вважають себе частиною цивілізованого світу, відповідних кроків щодо притягнення підозрюваних у вчиненні міжнародних злочинів до відповідальності.